Всім привіт, не обращайте внимания на прическу, внешний вид. Е, всю прошлу неділю я не робив нічого, просто лежав, спав, у мене вже мішки під глазами, як этого. Я спав там шістнадцять часов в день, дванадцять. Була апатія, робити не хотілося від слова совсем. Постараємось без матюків виражати свої емоції. Значить, що ви бачите, Юрій. Круг поворотний заказали за дві неділі першу запчасть. Ура, ура, ура. Е, і оцей же прицеп, це за місяць, за два місяці перший заказ, типа кузов сварить, раму почистить, покрасить. А ну, дивіться, бачите отам Славуту синю? І я вже неділю не бачив. Е, як кажуть, стільки добра не роби, як все одно тобі скажуть. Короче, що, тігр біснується, бабок немає, а робити не хоче, то що що, то що треба бухати, він красивий, всього в житті достиг. Ну, Славута, йоп його мать, ну ви ж самі розумієте, в сорок год Славута. Я извиняюсь, эмоции. <clears throat> Значит, что, сейчас переключусь. Итак, круг. Отвлекають. В общем, круг. Э, заказали круг. А в ньому люфт який, Юрко? три сантима, да? Сейчас поменяем шарики. Чистить не будем, там цена і так символическа, сказав, лишь бы согласились. Все воно валяється, кучу всього. Короче, цей бізнес умирає, і я ходив, думав, думав, думав. А ось ось штуку робить теж нема, нема время Вадіку, чи я не знаю. Юрко, скажи, пожалуйста, одне слово, ти не говоркий. Що, що йому нема? Время, желіза чи чого нема?
Настроение.
Настроєння нема, ладно. Ех, ось о, місяць лежать запчасті. Хер хто що різаком обдув, там до токаря щось треба. Посадочне восста... А, тут різьба є на цій чортівні. Оцю, значить, треба восстановити. Ну, в общем, це треба було вирізати. А щось він там даже різав, питався. Ніхто нічого не робить, коротше, все воно валяється, травою росте. І <clears throat> апатія на мене напала. В общем, неділю я лежав, я ж кажу, ні, ніхіра не робив, воно мені не інтересно було. Якби бухав, я бухав, бо а так просто лежав. Ось одне роби, друге роби, все буква Ю. Що я придумав? Придумав, наверное, будемо токарний цех відкривати, запускати, не знаю. Знайшов уже сверлілку в Запорожжі. Кстати, це ж я теж думав, буде Вадик варити другу тележку. Це все вже вроді як продалось. Зараз веду переговори, грузимо його на Запорожжя, здам по чому-небудь, все, хватить бізнес, а не хоче робити. Не хоче робити, так не хоче робити. Що я скажу? Як людина всього в житті достигла, все. Ходить тільки пальцем Юркові командує. Я не знаю, як Юрко йому ще по шиї не дав. Ну, це второй вопрос, не до мене, до Юрка.
І, і що-то надо думать в направлении точить, наверное. Чого точить? Сейчас з вами съездим в Лубни, я там гаражик купив. Покажу вам, що, к чому і як. Вернее, не гаражик, в общем. Съездим в тайне место. Тайне место, отак це надо назвати. І все вам покажу. Їздив в Лубни, забув вам снять тайний склад з тим, що точить надо. Ну, короче, в следующий раз. Дивіться, що купив. Ресівер. Шків здоровенний. Якийсь насос, він новий, бо флянці все в рідній красці. Ой, Юрку, ну помагай. Я не знаю, що він качає, він фиркає, яке тут. Неси в двір, там розберемося. Це на металоприйомки, металоприйомка годує. Топорчик купив. І от такі тиски. Наверно, губка сто сорок. Повністю робочі, поворотні, без люфтів, без нічого. Одна губка отсутствує, і тут кусочок болтика отломаний, ну то не є проблема, якось так. Це лучше даже, ніж те, що я вам хотів показати. Щас ось позвонили, заказали готовим посилку. Люди мости ремонтують на два П Т С чотири, втулка в гітару. Шкварня в кулаки нові. Клини шкварня з гайками, <clears throat> пильнички і латунні втулки в кулаки, соответственно. Кому надо, ноль шістдесят шість дев'ятсот сімдесят двадцять три сімдесят три. Звоніть. В изобилии такого, ще й качество не саме паршиве. Ну, що немаловажно в наше время. І кулак, бо в дядьків він все поламався. Так, ну ми їдемо додому. Думаю, що я вам показати хотів? Ось, о, дивіться. Це ж Вадик вчора ляща впіймав. Бачите, в нього вираження лица, в нього глаза не відкривались. Було йому дуже кепсько. Це його сьогодні, може, ще за цього нема, не знаю. В общем, що, вже <laughs> вечір, пора додому їхати. Ну, отак і живем. Хорошо, що в людини забот нема в житті. Следующий день епопеї. Проїжджали машину Вадіка, вона так і стоїть, тільки стояла, тільки на неї хтось веток накидав цілу кучу. Ну, <laughs> ветки вже пов'явші, тобто він не на вулицю, мабуть, не виходив. Ну, наскільки я ситуацію розумію. Взяв вірного помощника і рулюємо на Запорожжя. Там он на борту, е, не видно, ні. Там таке пару железяк. Ну, короче, ні о чому вообще. Порожняком їдемо, скажем так. Та на вулиця. Ще й камера не фокусується. Надо ж поміняти ще буде супорт, тоді я купив ще давно в Звенигородці на все світ авто. Е, а що ще треба поміняти? На, жидкость почала з гура текти, хоча реставрували рейку. Не так і давно почала текти жидкость, тільки що доливали, прийдеться ще й його робити. Короче, біда. Біда та й годі. Царичанка став. Отам певний край, а за фурою тут пирожки офігенні з печонкою, я взагалі ссюсь од них. Послав он Юровну. Шашлик жарить, короче. І так воно мені запахло, кажу, ну піди шампурик шашличка візьми.
Зараз будемо по-багатому себе вести, то що ця бідна жизнь пішла нафіг. Розказуй.
Про що? Про тебе?
То що шашлик на шаурму, якщо будете ждать двадцять минут, я вам жарю. А Оксана каже, довго, да? І я так думаю, за двадцять минут ми зараз до Запорожжя доберемося.
Так,
Тепер, іди сіка начинки повний. Запорожжя. Як завжди, пробка, сім рядів. Е, біга, ну реально чоловік сорок біга на посту поліції ментиків. Е, чоловік сорок. Одне, що просто один ряд. І по одній машині перевіряють, то хуйня, що тридцять дев'ять балакає. <laughs> Один провіряв по планшету. Ну, все як, все як в нормальних цивілізованих странах. Реально, чоловік сорок, стільки ще не бачив. Даже одна машина, оці тільки що під капотом номера провіряли. А друга машина стояла, это самое, цими, блядь, шипами, короче, на цепку шипи такі обложена з двох сторон, щось там руками махали. Ну, короче, ну, все, все для людей, воно ж не жарко. В принципі, Одеса номер два, да? Піздець. Диво, ну що це? Не коли та машина заїде. Ну, це, я не знаю, що це. Що, що це? Мені, я знаю дуже багато матюків на, на цю тему. Короче, ваш покорний рахіт хотів зняти в TikTok цю пробку. Перевернув телефон, знімав, знімав і камеру не включив. Ну, хто в курсі, пробка, а це аж до переїзду, як в Запорожжя вже в'їжджаєш в переїзд, а це пробка, я не знаю, кілометра полтора-два. Ну, все, все як везде, ось машини йдуть і йдуть, а там нічого не двигається, так що я думаю, вона ще далі буде. Все нормально. Вигружались тут, пару железяк викинув в селі. А пішли подивимось, що в нас вдома, поїхали. Що, що?
нічого.
Ну, там я висяв за бочкою. Вон там, все, можна їхати. Ну, смисл сюди було їхати, я не знаю.
Так я ще не.
А я хочу подивитися. Ну, що дивитися, все, все заросло, піздець всьому, все, що. Так було. Я думаю, осінню хтось кине спичку, воно згорить все. На тому конець. Ну, я не знаю. Блядь, такое.
Що?
Сказала, що я не культурний. Нельзя казати, посяв біля бочки. Та що тут сказати, Юровна?
Вообще нічого не надо казати.
О, жара. Ну, от я на жарі просидів десять минут. Зачем ми сюди приїхали, я не знаю.
Не с- ти згорів.
Що?
Ти тут скільки год жив?
То все вже. Забудь її, забудь. Ха, ні?
Ха-ха.
Що, все, що тут, що там?
Гроші будуть.
Сука, забор не дали мені здати на метал. Тепер він стоїть і хер його хтось колись вообще здасть. Що, кажи.
А я що, давала тобі забор?
А в мене б лишні бабки були б десяточка.
Ось.
Hello, people, значить, е, день следующий, утро, пів восьмого, сейчас гоним е, машину на СТОшку, щось там в кардані тріщить, не знаю. Меняем суппорт, снимаем рейку опять, короче, на ремонт, опять плати, блядь, хотя робили недавно. Ну, як недавно, я не знаю, ну, тисяч, може, п'ятнадцять-двадцять назад. Типа, я считаю, це небагато, то що я зараз вообще на машині не їздю. Там по одному з прошлых відео знімав Peugeot і на А Т Л, чи де, я не помню, сняв розценки вам, що типа фільтр топливний шістсот сімдесят п'ять гривень поміняти. Чесно, я, я сам охуел. Ну, я міняв там на Форду місяця три назад до, до цього. Мені вся заміна на Форду з фільтрами з усім вийшла щось там чи два і вісім, чи два дев'ятсот, ну щось там, короче, під три тисячі. Так це я масло там вісім літрів брав, ну, короче, а в Peugeot всього чотири надо. Е, з фільтрами з усім. Ну, отак от, не знаю, не скажу. То есть, е, понятно, що я більш туди не поїду міняти масло, ну, <laughs> то есть, е, так це тільки шістсот сімдесят п'ять фільтр топливний поміняй, там воздушний щось триста, ну, короче, пиздец, що, що я можу сказати? Чо так, не знаю. Ну, так вийшло. Значить, зараз їдемо на нормальне СТО, сертифіцироване, вся фігня, до Саші Баптіста. Переберуть пів машини. Я думаю, до вечора заберем. Знайшов уже вроді станок токарний. Е, сверлільний, пардоньте, поки сверлільний. Вроді не задорого і непоганий. Ну як непоганий, я в ньому нічого не розумію, ну так як я бачу, він вроді як непоганий. І по розговорам з хазяїном. Значить, завтра з утра, возможно, будемо його грузити і двигатися на Лубни. Знайшов його тут по місту по Запорожжю. О, я, в принципі, приїхав, ось онкобольниця, отам, де знак, он уступи дорогу, з правої сторони і СТОшка. Бросаємо машину. Так, шик. Машину оставив. А що в таких случаях можна було таксі визвати. Ну, з нинішніми доходами зараз. Ось таке от таксі. Ось дивись, ух, ух, і п'ятнадцять минут і дома. І сто гривень в кармані. Хм? Запорожжя, день той самий. Це той день, коли тут е, промзону на автоколоні, хто місний, спалили повністю. Хто не місний, повинні були в інтернеті бачити, там куча магазинів, ангарів, цехів. Це все півтора кілометра від нас було. В общем, е, малоприятне то саме туди-сюди. Ми там ходили, все валяється, все розбите, все згорівше. Значить, що, по бабкам, вам вже інтересно? дев'ятнадцять чотириста і тисяча триста, це двадцять тисяч сімсот гривень. А що так, спросите ви? Я ж <clears throat> заматюкався, хоч вони баптісти, типа, не, не матюкаються, але я сказав, ніхуя собі. Е, коротше, рульова рейка в мене реставрації не підлягає. По цій причині встановили нову рейку, там щось наконечники тяги, то супорт прикрутили туди-сюди, а крестовина ще була розмолена. Ну, в общем, в общем, двадцять, ну, п'ятсот баксів. п'ятсот баксів.
Вложив Мерседеса, не помінялось особо нічого. Ну так, для общого развития. Е, дальше видно буде, дальше покажу. Ще треба розвал. Сьогодні вже не вспіваю, завтра з утра, я думаю, на розвал. І пф, на выход з города, набережна, гей-го, хеві метал. І тікати звідси, бо опасно. сто-п'ятсот дронів падає, мене вже тут. Кажу Оксані, мені страшно, обнімай мене. Даже проснувся, то обично спиш ето, то це проснувся, аж реально кровать підпригувала ходором, ну типа, невесела нічка була геть. О, віщаю вам дальше. Поїхав з утра на е, ш- розвал схождення. Є там Саша, як на Балабіно їхати за баптистами, по-моєму, Саша. Е, короче, вчора кажу, дайте номер, вони не записують по телефону. Сьогодні приїхав на вісім, у нас запись на вісім тридцять, ну кажу, півчаса, блядь, зроби там этот. Вам його робить десять минут. Ні, я не хочу, я не можу. До мене серйозна людина приїде через півчаса, я не можу його підвести. Кажу, а я що, хуй їбать з принтера виглядаєте і чи що? Ну, короче, поїхав на другу СТОшку, там заїхав, все чітко, підождав. Е, Машина, короче, не проходять ці лазери. Платформа шире, шире колес, короче, не достають лазери. Е, Я злий, в общем, зараз їдемо на правий берег, будемо купляти станок сверлільний, що само собою не може не радувати. Ну, или пробувати купляти, бо я ще поки не знаю, куди я лізу, ну глянемо. Така, він стоїть, в принципі, як дрелька, я думаю, можна, надо пробувати, чи можна, чи надо. Ой. О, Кам'янське, Дніпродзержинськ, кому як нравится. В общем, тут кольцо вже, з'їжджаєш туди вниз, набережна, танк. І от з цієї сторони кольця ззаді, там є СТОшка. Зробили розвал, я не знаю, десять минут, молодці, парни вообще офігенні. Чуваки отакі, заїхав, кажу, надо помогти. Кажуть, ну надо, пожалуйста, чих-пих. десять минут поїхав по Запорожжю, блядь. Ну, в одну СТОшку я не в'їхав, а в ту, що в'їжджав, півчаса, каже, в мене нема времени, в мене машина, серйозні люди приїдуть. Ну, блядь, ну. Короче, хто хоче, той зарабатує, хто не хоче, той такий, як Вадик. Оце все, що можу сказати про наше общество і нашу жизнь. Ото сидіть і думай, де гроші взяти, до тебе приїжджають гроші. Ну, п'ятсот гривень за десять минут, хай за двадцять минут. Ну. Так ти, блядь, не влажуєш нічого, правильно? Ну, логічно, дивіться. Ну, ключиком покрутив, там, ну, знання якісь в голові, да, питань нема, ну так тобі не треба, як мені, їхати, блядь, на евакуаторі півтори тисячі кілометрів, щоб той прицеп тільки привезти, потім ще порізати, розпродать, потім тільки заробити аж, да, ну, казалось бы, ні. Ну, в общем, не знаю. А, станок сверлильний, йоп, дивіться, йоп, купив, потім покажу. Якийсь там станок за сімнадцять тисяч гривень взяв. Подачі якісь там работає, там так чек, і він вниз починає сверлить плотно. Зараз десь, як доща не буде, стану розкажу. Я ж думаю, дощ станку не помеха, правильно?